Привіт! Розкажи трішки про себе.
Привіт! Мене звати Христина. В Автопомочі я працюю вже майже третій рік. Скоро буде в серпні, як зараз це пам'ятаю, двадцять п'ятого серпня. От, закінчила я університет, Львівський державний університет внутрішніх справ, бакалавра, нещодавно магістра.
Кожен з нас пам'ятає свій перший робочий день. Розкажи про свій перший робочий день у Автопоміч.
Загалом це був мій перший робочий день, не тільки в Автопомочі. Пам'ятаю дуже сильне своє переживання. От, коли прийшла, дуже було багато незнайомих людей, які, в принципі, з легкістю підходили до мене, розмовляли, знайомилися. І дуже пам'ятаю свого адвоката, до якого прийшла на стажування, і моє здивування на рахунок того, що мені з легкістю вийшло з ним знайти спільну мову, і стажування у нас проходило з легкістю.
У нас непроста специфіка роботи. Що допомагає тобі перезавантажуватись і бути у такому постійному мотиваційному полі?
Специфіка роботи і справді непроста, тому що кожного дня нам доводиться спілкуватися з людьми, які, в яких сталося Д Т П, які пошкодили транспортний засіб, загинули рідні, травмувалися люди. Тримати себе в тонусі допомагає саме проведення часу після завершення робочого дня, там прогулянки, перегляд фільмів, соціальні мережі. А основною мотивацією навіть тут в Автопомочі є накопичення мого досвіду, тому що кожного дня ми пропрацьовуємо якісь нові ситуації, нові Д Т П. І також, як і для кожного працівника, основною мотивацією є отримання заробітної плати.
Що найбільше ти цінуєш у роботі компанії «Автопоміч»?
Найбільше ціную, напевно, легкість в колективі. Ми приходимо після вихідних, в кабінеті можемо обговорити, як пройшли наші вихідні, де ми були, чи ми провідували рідних, чи ми їздили кудись на відпочинок. А також ціную те, що з легкістю в будь-який момент можна підійти до будь-кого з адвокатів і запитати пораду в якійсь ситуації, завжди підкажуть, вислухають і скажуть, як в якому напрямку діяти і рухатися.
Дякую тобі. Я дуже рада, що ми в одній команді.
Дякую.